Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. Мені тридцять п'ять років, я проживаю наразі в Словаччині, а так-то родом я з України. На моєму каналі ви можете знайти різні відео про в'язання, про процеси, про в'язальні покупки, іноді і не про в'язання. А загалом і це канал про моє хобі, яке мені дуже подобається. Також я розповідаю про деякі прочитані книжки. Це також частина того, чим я займаюся в вільний час. А сьогодні конкретно я б хотіла вам розповісти про свої процеси, які зараз в'яжу, про свої фініші, які маю за останній час, а також ще про те, що хотіла розпустити, тому що деякі речі є, які я не використовую, я їх зв'язала, але вони лежать без діла, і такі, такі речі я намагаюся або комусь віддавати, або розпускати. Ну і загалом це стосується всього, що в мене є. Я не зберігаю речі, які не використовую. Не бачу в цьому смислу, якщо чесно. Тож, та я вже давним-давно не була на каналі, не записувала відео. Якось в мене все не виходило, я б так <laughs> сказала. То в мене ракурс, ракурс був поганий, то освітлення погане, то не було коли, то ще щось. Ну, коротше, <laughs> як завжди. А, але сьогодні вже вирішила, що треба це змінювати і все-таки записувати відео, чим я хочу займатися. Буду намагатися і в коротких відео щось таке маленьке показувати. Ну, по типу невеликі просування по процесам чи ще щось. І е, все-таки раз в два тижні знімати велике відео е, того, що нав'язала, так би мовити. А також сьогодні планую ще відзняти відео е, з покупками пряжі, тому що маю деяку нову пряжу, яку думала в це відео вкласти, але, мабуть, таки ні, тому що буде занадто воно велике, так як в мене багато процесів і багато є чого розповісти. Вот. Так що розпочнемо, мабуть, я вам швиденько розповім про фініші та про те, що хочу розпустити, а вже потім перемістимося камеру, руки в камеру, і я вам покажу ті процеси, які я м- маю зараз. І взагалі я, якщо чесно, вирішила, що е, трішки буду змінювати своє в'язання в плані, що саме я планую в'язати, тому що, подивившись наразі на те, що я в'яжу, і взагалі, ну, свій темп в'язання якось, знаєте, я все-таки вирішила, що треба братися, вже настав <laughs> час, щоб братися за свій інтернет-магазинчик Etsy, про який я давно мріяла і який давно планувала відкрити. Я вже придумала тематику, це будуть, будуть шарфи різного плану, шарфи, бактуси, такі як аксесуари на шию. І я буду в'язати, намагатися, ну, так, щоб <laughs> швиденько, тому що я хочу нав'язати деякий асортимент і вже, ну, можливо, з весни викладати. Хочу, щоб було, ну, як мінімум, мабуть, двадцять позицій, і в'язати паралельно з тим, що б я хотіла в'язати для себе. Тому що наразі я помітила, що я в'яжу, в'яжу, і деякі, ну, речей в'язаних стає більше, і я зрозуміла, що мені не потрібно так багато а, там, светрів чи шарфів, чи ще чогось особисто мені, так? А в'язати на продаж, на замовлення я не хочу. Але продавати було б непогано, тому що, ну, щоб не було накопичення в'язаних речей у мене, щоб вони не лежали без діла, але в той час я не можу відмовитися від в'язання, тож, щоб і в'язати, і не накопичувати в'язані речі, я вирішила, що це буде непоганим варіантом. Я вже розпочала в'язати один шарф на, для магазинчику, але, як завжди, перший млинець, він <laughs> не, не дуже вдалий, я вже його розпускала, тому що він якось мені край не подобався, ну нічого. Тож, давайте я швиденько вам розповім про фініші. Перше, це, мабуть, фініші, тому що це найкоротше, що в мене є. І про те, що хочу розпустити, бо воно лежить і я його не використовую. Тож, перший фініш – це мій кроп-топ із YarnArt Flowers, який я вив'язувала, ну, мабуть, з літа я його в'яжу. Все ніяк не могла закінчити, але вже нарешті, та вже давно я його закінчила, все не, просто не показувала. Спинка в мене, звичайно, з шлеєчками, а перед також такими чашечками, і чашечки трішечки з шила я, щоб вони не були такими широкими, але все-таки я помітила, що він трішки такий відкритий, занадто відкритий, тож я тут зараз думаю нав'язати якийсь такий трикутничок, щоб було не так різ, не таке різке, на різкий перехід між чашечкою, да, основним полотном, і трішечки його зробити, ну, закритішим. Загалом цей кроп-топ мені подобається, ну, я не знаю, наскільки його <laughs> можна назвати кроп-топом, тому що він, скоріше, просто майка.
А, нитки я вив'язала і залишилося в мене лише маленький такий, а, такий як кусочок ниточки. Так, і загалом мені ця нитка дуже подобається, в'язка ця теж, також дуже подобається. Залишилось тільки придумати, чим його обв'язати, можливо, по колу зверху я планую обв'язати, щоб і тут трішечки нав'язати, ніби такий як трикутничок, щоб був трішечки закритішим. Але то таке, то вже дрібниці. <laughs> А перший фініш цей. Потім маю фініш, це мій светр чи кардиган, можливо, його правильніше буде називати. Це з YarnArt Jeans. Я вив'язувала його з розпущених ниток, закінчила. Зараз він у мене в вигляді такої жилетки кардигану. Загалом він доволі довгий, можна так сказати. Ну, він закриває трішки е, п'яту точку і загалом він е, дуже гарно виглядає. Це мій домашній кардиган. Так як і казала, я вив'язала планку, це ж планка вона називається. Е, По периметру обв'язала такими, як імітація е, резинки. По рукавам також вив'язала імітацію резинки, тому що я, якщо чесно, не хотіла нічого додавати. В мене була деяка кількість ниток, я їх вирішила вив'язати і на цьому закінчити. Вже його випрала, висушила, він в мене вже готовий, доволі гарна домашня річ, вона така в стилі печворку, дуже мені подобається він, буду обов'язково його по дому носити. Так, і щодо речей, які я планую розпустити, це я маю п'ять речей. Це цей кардиганчик маленький, який я вив'язувала також доволі давно, але він у мене лежить, якось він е, ніяк не зайшов, не знайшов собі ні, ніяке, е, ну, не носила я його. Не носила, він у мене лежить, а нитка гарна, мені вона подобається, колір подобається, тож я вирішила, чого він буде лежати. Я його розпущу і, і буду вив'язувати, можливо, просто вив'яжу такий же самий, тільки отакою от сіточкою. Він буде трішечки довший і, можливо, це якось змінить ситуацію. Я, мабуть, розпущу все, що зв'язане не сіточкою, все окрім рукавів, і перев'яжу просто основу і планочки сіточкою, і я ще зрозуміла, що треба вив'язувати все-таки на таких виробах В-подібну горловину для того, щоб воно гарно сідало. Тож я буду намагатися вив'язати сіточкою і з В-подібною горловиною цей кардиганчик, перев'язати його, так би мовити. Так, інша річ, яку я планую розпустити, але ще не придумала, що з цього зробити, це, мабуть, все-таки розпущу цей сарафан. А можливо, зробити, це зараз мені ідея прийшла, можливо, зробити таку м'яку наволочку на подушку. <laughs> Цих ниток мені має вистачити. А можливо, просто зішью його по периметру, розпущу цей е, білий низ і зроблю таку велику подушку. <laughs> Як вам ідея? <laughs> Навіть не знаю. Таке щось. Він, загалом він в мене лежить, цей сарафан. Я його не ношу, тому що я не знаю, якщо чесно, чому не ношу, тому що, мені здається, він буде мене сильно робити з мене медведика, <laughs> так би мовити. Можливо, якщо додати, ну, і він дуже тягнеться, тому що немає додаткової нитки. Можливо, якщо цю трав, травку зміксувати з якоюсь іншою ниткою і е, зробити так, щоб полотно було більш тугішим, таким цупкішим, то, можливо, щось і вийде. Типу також кардиганчику, шубка, шубка кардиганчика. Ниток тут доволі багато, так що, я думаю, треба його розпустити, хай нитки полежать, можливо, якась ідея прийде. Так що це черговий виріб на розпуск. А також хочу ще розпустити оцю майку. Чи це, а ні, це скоріше, це для мене була майка, а для дитини взагалі першочергово це була ну, як парео або такий як пляжний сарафан. Але вона його не носила, якось не вдягала. Вона така дівчинка, яка не полюбляє, щоб щось просвічувалося. А от, і я вирішила, що я його розпущу. Такі ж нитки також маю, тільки просто змотані в бобінці. І, е, можливо, я думала над тим, щоб зв'язати якусь літню майку із цих ниток, того, тому що вони доволі такі цупкенькі. Але в полотні, якщо в'язати по кругу, вони дуже-дуже косять. І через те я починала в'язати з них майку, але вони дуже косили. Я залишила цю поки що ідею, але наразі думаю, що можна до літа зв'язати майку, але з двох частин, щоб в'язати поворотними рядами, а не по кругу. Тож така ідея є, ще такі нитки є, так що щось придумаю. Можливо, зв'яжу навіть і якийсь сарафан. Думаю, це буде гарною річчю, тому що ниток в мене достатньо. Це Ярнарт Бегонія, або якось так воно називається. Так, і ще планую розпустити дві шапки, тому що не можу я їх носити, вони дуже в мене скобзуються по голові.
Ніби так, то воно і нормально. А коли йдеш по цьому, по голові, воно отак з'їжджає, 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 з'їжджає. І в підсумку я до гопніка <laughs> приходжу. Так що ця в мене з клином зв'язана шапка, вив'язувала. Так давно я вже вив'язувала її. Гарного кольору, гарно вона зв'язана, але не ношу, тому що не можу. Так, така ж історія із цією зеленою пряжею, також шапкою. Зв'язала, лежить, тому що вона має ще більш м'яку структуру і ще більше вона з'їжджає по голові. Отак. Тож, на цьому я можу сказати, що це всі мої фініші і речі на розпуск, а зараз пропоную вам подивитися а, ті процеси, які я наразі маю, і як по ним я просуваюся. Переміщаємося вниз. Так, вже ми на місці. Тож, розпочнемо з процесів, які я наразі маю. Це е, така коробочка в мене і також два процеси, які я зараз, е, так би мовити, в'яжу, тому що я трішки вже розбила свої процеси, не в'яжу всі відразу, я в'яжу тільки два процеси, один спицями, а один гачком. І це для мене дуже зручно, тому що я не, так би мовити, не втрачаю уваги <laughs> і дов'язую те, що, ну, так би мовити, в фокусі на цих двох процесах. Тож, один із них – це мій светр. Я хочу довести до фініша ці процеси, а потім розпочати інші. Планую так закінчити всі і в підсумку вийти лише на вив'язування двох процесів за один раз. Думаю, так і швидше буде, і більш продуктивніше. Тож, цей процес у мене вже давним-давно розпочатий, вже вив'язаний, багато про нього говорила в інших відео, вив'язана кокетка і основна частина. Я відмотую постійно шматки кольорової пряжі для того, щоб рівномірно розподіляти кольори. Наразі я закінчила оцей черговий колір, який був у мене відмотаний, і перейшла на рукав. Тож, загалом десь приміром десять сантиметрів, мабуть, у мене вив'язано від підрізу вниз, і ну, я думаю, що вже скоро його закінчу. Зараз вив'язую рукав з однієї із ниток на інших спицях, на більш коротких, для того, для зручності. І це в мене виходить доволі гарно. Мені подобається цей градієнт, не подобається, що, звісно, якось два кольори зеленого було, і вони неорганічно сюди були вставлені, просто примотані.
Оцей шматок був, потім прив'язаний до основного шматка і вже <laughs> далі метається. Ну, загалом зелений колір мені дуже подобається, він мені підходить по моєму кольору типу, і ця пряжа також мені подобається. Ну, загалом це приємний дуже процес, я його в'яжу з задоволенням. Залишилося тільки м, закінчити основну частину і рукави. Думаю, цього, цієї пряжі мені вистачить, буду продовжувати до фінішу. Так, інший. Це вже шарф, який я розпочала для того, щоб, ну, для свого асортименту магазинчику. Так? Це шарф такою, ніби як імітацією резинки, але не просто стовпчиком, а стовпчиком з напівнакидом. Тобі ж ви робите накид в задню стінку і разом пров'язуєте. І це дає доволі такий ефект пишної резинки, яка не скручується і гарно роз, так розпрямляється. Мені цей процес подобається, але якось мені дивно, ніби все, все в мене в порядку, кожну петлю в петлю я йду, але воно так трошки якось всередину е, сходиться. Ну, нічого, все, буду вив'язувати, дивитися по ходу. Нитка дуже приємна, це якась алізе напівшерсть. Подобаються мені оці змісові а, пряжі, які мають в своєму складі як шерсть, так і акрил. Не люблю одну шерсть і не люблю один акрил, тому що шерсть занадто колюча і гру, ну, така тепла, а акрил занадто він такий якийсь тріскучий. Тож, інші процеси, які маю, я поки що не просуваю, тому що не бачу в цьому смислу, хочу все-таки по два процеси, мені достатньо. Це моя, швиденько про них розповім, щоб не займати багато часу. Це моя футболка, яку я вив'язую з частин. Одна частина в мене готова, а інша частина вив'язую, буде, буде прямокутниками футболка. Також в мене є кардиган. Вив'язую я одну із полочок, одна частина в мене вже задня готова, це Drops Paris. Так. А, деякі я порозпускала, до речі, процес. А це в мене м- светр, який я вив'язую, такий, як хочу зв'язати, щоб він був як верхнім одягом. Ну, типу як худі такою товстенькою кофтиночкою. Це в нас Favorite Tweed, також буде з частин, з Там, з кокеткою, все таке. Дуже гарний твід, мені він подобається, також вив'язую. І залишився ще один, а ні, два. Два мілких процеси, які можна брати з собою, якщо кудись йдеш. Це в мене така як корзинка буде з е, таким як петелькою, для того, щоб її підвішувати. Я вив'язала вже основне, основну частину. Тепер просто буду отак от з, з однієї сторони поворотними рядами трішки заокруглювати петелька, і буде вона така корзинка, яку можна повісити за петельку кудись і складати якісь дрібні речі. А також це медуза. Голова вже верхня частина готова, вив'язую основу і треба буде подов'язувати ще щупальця. Це іграшка. Тож на цьому все. Невеликі в мене є процеси, їх буду вив'язувати, просувати до кінця, щоб вже позакінчувати і більше не розпочинати. <laughs> Так би мовити, багато, тому що нема в цьому смислу. Е, так, так що дуже була рада вас бачити на своєму каналі. Заходьте до мене почастіше, буду намагатися знімати як короткі, так і довгі відео. Буду дуже рада, якщо ви будете ставити там лайки, дизлайки, підписуватися на канал, писати коментарі. Все-таки це допомагає просувати відео, щоб воно було видиме для більшої аудиторії. І це буде гарно не тільки для мене, а й загалом для всіх українців, тому що це україномовний YouTube. І, якщо чесно, я коли тільки переїхала в Словаччину від, ну, коли розпочалася повномасштабна війна, було дуже багато якось україномовних відео, і там вивчення англійської, в книжку, в буктюбі, і в'язу ютубі, <laughs> можна так би мовити. А от, і це було дуже, дуже неприємно, тому що а, якось україномовний Ютуб не дуже популярний був. Наразі це все розвивається, це дуже класно, і я хочу бути такою як невеличкою частинкою е, розвитку українського Ютубу, тож буду рада, якщо ви мене підтримаєте. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!